Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мережу YouTube та Facebook облетіло відео, де чоловік, який є батьком восьми, підкреслюю, восьми дітей, цього чоловіка не випустили через український кордон. Людина прямувала за кордон разом з дітьми, з дружиною, і чоловіка не випустили прикордонники, тому що там вони знайшли в документах якесь одне слово, невідповідне начебто букві закону. І це слово повинні були переписати працівники найближчого відділення ТЦК. Чоловік туди поїхав, показав документи, показав папір від прикордонників, щоб слово це взяли і виправили просто військовому квиткове. А ТЦКшники сказали, ми не можемо виправити. По закону ми не маємо права виправити. Закон як дишло. Країну нашу Україну перетворюють чиновники, ТЦКшники, прикордонники в країну абсурду, де по закону повинні випустити багатодітну сім'ю разом з чоловіками, а за одного слова, яке начебто не подобається прикордонникам, яке начебто повинні виправити ТЦКшники, чоловік став що? Просто тупо невиїзним. І до сих пір, наскільки мені відомо, це питання не вирішилося. Перетворення України в театр абсурду до добра не доведе. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую. До нової зустрічі.